Розминка, тренування і підсумковий матч на цьому ж полі. Такий графік сьогодні в учасниць команди табору «Максимум» з амфутболу, розповіла голкіперка Олександра Золотухіна. Вона каже, в цьому виді спорту з дитинства і хоч звикла грати в нападі, та в збірній погодилася стати на ворота.
Тут голкіпер трішечки допомагає своїй команді подивитись, підсказати навіть з моєї сторони, як краще бути їм в даній ситуації, якщо там контратака з іншого боку, або як держати защиту, або контратакувати. Тобто е, я беру на себе відповідальність, і дівчата мені довіряють, і я їм довіряю. Вони дуже класні, сильні спортивні дівчата, і я дуже ними пишаюсь.
Капітан команди Ольга Бенда працює в Українській асоціації футболу та нині допомагає тренувати збірну. Колишня військовослужбовиця розповідає, втратила кінцівку в дві тисячі сімнадцятому році поблизу Авдіївки Донецької області під час російського обстрілу. Нині вона каже, активно займається спортом і долучилася до програми реабілітації «Табір можливостей», де відновлюється не тільки фізично.
Тут іде соціалізація з командою, спілкуєшся, отримуєш підтримку, допомогу, розуміння тебе. А з іншої сторони фізично, тому що я тримаю себе в формі, а це най-, най-, найкраще для того, щоб ходити на протезі. Футбол для мене насамперед це можливість пройти гарну реабілітацію для себе.
Спортсмени шикуються перед представленням команд. Звучить гімн України і лунає свисток. Гру розпочато. Після основного часу та двох додаткових таймів нічия, тож головний суддя Віталій Ластівка призначає серію пенальті. У підсумку дівчата перемагають команду чоловіків з рахунком три два.
Є над чим працювати, але сьогодні прям дійсно видно, видно прогрес набагато краще, ніж було в минулому році. Тому я вам із Маккензі разом дякуємо за сьогоднішню гру. Це було неймовірно.
Враженнями від матчу поділилася дев'ятнадцятирічна гравчиня Тетяна Мацишина з Вінниці.
Гра – це завжди хвилююче, це завжди про якийсь певний ризик, про виклики. Але зараз, як і після кожного тренування, я втомлена фізично, але наповнена емоційно.
Жінки з ампутацією збираються в Золотоноші втретє, розповів генеральний директор громадської організації «Табір Максимум» Віталій Собко. Програму можливостей для них розробили спільно з американцями, аби допомогти дівчатам повірити в себе, стати впевненішими і подолати власні страхи, повідомив він. На базі табору в межах програми сформували команду з амфутболу. До спортивного колективу ввійшли учасниці з різних міст України.
Ця команда створена в співпраці з Українською асоціацією футболу та Українською асоціацією футболу людей з інвалідністю та нашими американськими партнерами фундації Shepherds з штату Міннесота, Сполучені Штати. Зараз в таборі в нас на зборах є одинадцять дівчат. А на полі грає шість гравчинь, плюс воротар, а решта команди – це заміна. І ми зараз інтенсивно готуємось, тренуємось для того, щоб найкраще представити Україну.
Перший чемпіонат світу з амфутболу пройде в листопаді, де команда «Максимуму» змагатиметься з дванадцятьма іншими, додав Віталій Собко. Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.